чотирнадцяте серпня, вісімнадцята година. Ем, Завтра перемовини будуть. Да? Ну, моя думка на це все. Бачите, для чого люди використовують е, прибори? Для того, щоб щось чітко бачити. Там, якщо це спідометр, це швидкість. Якщо це е, терези, то це вага. Е, Люди, якщо годинник, то час бачать чітко. Люди приблизно це можуть бачити, але прилади показують чітко, точно все. І ось таким приладом являється рашистський рубль. При приході Трампа він впав до вісімдесяти рублів за долар. Но до цього він підіймався до ста чотирнадцяти. Це прорив, прогрес. Він стабілізувався при Трампі. Це вказує, що Трамп не дуже охоче додавляє Путлера. Ну, ми самі бачили, що то дам озброєння, то не дам озброєння. І по завтрашнім цим перемовинам, якщо б щось би змінювалось корінним планом, там припиняв, припинив, припинявся би вогонь, тобто вже, ну, наприклад, таке відчуття було, що домовились, то зараз відреагували би там біржі, такі фінансові корпорації, щось відбувалося. Зараз затишшя. Ви можете сказати, що, ну, може після перемовин це відбуватись. Ну, може, але те, що Трамп не хоче додавлює Путлера, дотискає, це зрозуміло для мене. Як би він сладко щось і не говорив, там, звісно, його підштовхують Конгрес, підштовхують сама політика Сполучених Штатів давити Путлера, но він не це робить дуже неохоче. І ми бачимо багато случаїв, коли там то, то, то не дам озброєння Україні, то ще щось, затягування з санкціями. Ну і бачите, а Путлер в цей час стабілізувався, обстрілів позбільшилось. І я впевнений, що Байден ніколи б в одному полі не сів би з Путлером там в, те саме, в прибиральню. А тут, бачите, це на якісь перемовини, це ж він ручка це буде, це нічого гарного не, не несе. Так що така моя думка, ну, побачимо. Вони говорять, що припинення вогню буде. Ну, якщо домовиться, ну, ну звісно, всі люди бажають в мирі жити. Ну, подивимось, це, це оптиміст може так сказати. Ну, а ми подивимось, що буде. Все, на все добре, до слідучої зустрічі.